До сьомого листопада бажано завжди завершити роботу. Дивіться, як уважно слухає, підглядав. Я думав, він слухає уважно, що я тут розкажу в полях. Тому що після сьомого листопада, як раніше завжди було, бачите, отака мрячка, отака погода. І все це уповільнює збиральну кампанію. Ну, в цьому році у нас так вийшло, тому що сівозміна багато кукурузи, слава Богу, е- непоганий урожай, я вважаю. Робота є всім, тони є всім возити. І найбільша була вузька сторона, так скажемо, це на сушки кукурузи. Відповідно, із-за цього відбулося затримання. Ну нічого, ще небагато залишилось. Дивіться, який клас поміняв.